Через погіршення погодних умов на дрейфуючій кризі за 300 метрів від Черкаського берега опинилися відразу п'ятеро рибалок. Їм на допомогу негайно вирушили рятувальники. Спеціальними катерами потерпілих доправили на берег до пункту обігріву. Там їх обстежили та надали необхідну медичну і психологічну допомогу. Тим часом МНСівці отримують новий виклик. У крижаній воді неподалік фарватера опинилося троє горе-рибалок. Один випав із човна, друзі кинулися на допомогу. Порятунок ускладнює негода. За ситуацію з берега спостерігає дружина одного з рибалок. Вона у шоковому стані. Поки тривають рятувальні роботи, з нею працюють психологи.
Говорити можна багато, але дуже рідко людина в стресовій ситуації мене може почути. Тому мені треба налагодити з нею контакт. Контакт налагоджується як? Ну, саме перше, це тілесні якісь прийоми. Мені потрібно людину привести в тяму, щоб вона почула хоча б або побачила, що я до неї підійшла, щось намагаюся з нею робити. А потім ми вже встановлюємо контакт, і я її намагаюся заспокоїти.
Тим часом двох рибалок таки доставили на берег, третього врятувати не вдалося. Та цим випробування для МНСників не скінчилися. Неподалік під воду пішла автівка з водієм. На допомогу поспішає спеціальний аварійно-рятувальний загін.
Матюха цесар на лебедку, Ткаченко упоры, бензорез.
За допомогою спецобладнання авто піднімають на поверхню та дістають тіло загиблого. На щастя, всі ці надзвичайні ситуації, що трапилися на Дніпрі впродовж години, лише навчання черкаських рятувальників.
Ну, ми показали, що ті етапи, що можуть виникнути в зимовий період. Тому що ви самі бачите, що крига, коли морози будуть, кригу рибалки у нас дуже суттєві хлопці дуже отчаяні, йдуть на лід, хоч він буде дуже тонкий, а вони все одно йдуть, і бувають такі випадки, що одриває. То, що рибалки теж, тільки льод до кінця не зійшов, але ж рибалки на лодках вже випливають, які можуть одразу вже постраждати і попасти в небезпеку. Наше управління в повному обсягі може справитися з тими поставленими задачами, які можуть виникнути в тій чи іншій ситуації.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.